Візьміть аркуш білого паперу, зафарбуйте його коричневою фарбою, паличкою продряпати фактуру дерева ще по мокрій фарбі. Темно-коричневою або чорною фарбою намалюємо дощечку, на якій буде сидіти одна курочка. Для її подружки намалюємо гніздечко. За допомогою поролонового тампончика малюємо білу курочку в гніздечку, а чорну на сідалі. Форма курочки нагадує грушу. Домальовуємо їм хвостики, трикутнички. Гребінці, лапки та дзьобики будуть червоного кольору. Очі та рябе пір'ячко робимо за допомогою ватяної палички.